Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте ми пройдемо гоночку. Давайте спробуємо цю пройти. Це кільце. двадцять п'ять касарків за перше місце дають. І ще я прокачав свій мустанг до професійного рівня. Полегшив кузов, резину замінив, ну, диски точніше. Вихлопнув все. Так, погнали. І як завжди починається це. Блокують мене. Ну, я на максимальній швидкості їду триста тридцять п'ять кілометрів за годину. Залишається поміж трафіком маневрувати. Ну, ось так я вириваюсь у лідери. А протриматись у лідерах до самого бляха-муха фінішу — це непроста задача. Просто скажу, що непроста задача. Особливо коли ще й не тільки поліція, а й ці гіперкари, спорткари. Ну і ще й коли підрізають ось так. Просто підрізають.
Fall back. We're taking over. Engaging now.
Так, я на другій, був на другій позиції, тепер бляха-муха ще й на третій, скоро й на четвертій позиції буду. Так, ну потроху прискорююсь. Так, я ось так в лідери і вирвався. Може, після поворотів мені прискорюватися. Тільки я не знаю, наче керування якесь буває то легше, то важке. Бляха-муха, ну і ще й трафік цей. Як завжди, палець у колесо засовує. І панове поліцейські. Так, прискорюємось. Намагався обійти.
Ось сюди отак поїдемо. Це лише друге коло. Я не знаю, я походу не відриваюсь. Ну, може відриваюся, але на місцях по трішечки відриваюсь. Щось вони там врізалися. Так, це зустрічна смуга, я стараюсь бути уважним, бо може зненацька цей трафік з'явитися. Ну ось бачите, як він, як панове поліцейські заважають. Перекривають мені дорогу. Так, прискорюємось.
Suspect just blew by me. Updating P D T now.
Прискорюємось після повороту. Ось так. Прямо. Ух.
Uh, pursuit has reached its limit. We can't get some more cover. Uh,
Прискорюємось.
suspect just blew by my twenty.
Прискорюємось після повороту. Щось точно у них сталося. Якась невеличка аварія.
Now heading east.
Так, друге коло. Шкода, що не два кола, а три. Так, весь закис азоту я не використав. Це лише плюс. Бо ще знадобиться мені. Так, прискорюємось. Хоча один нас доганяє. Ну, має, можна так сказати, навздоганяв, поки не врізався в когось. І це останнє коло. Ось так. Так, не заважайте, панове поліцейські. Так, прискоримось, автобус. Ага, в автобус, походу, врізався. Так, прискорюємось. Ой, було досить близько. Так, після повороту завжди прискорюватися.
Так, головне мені не врізатись, це останнє коло. Ледь не врізався. Так. Завдяки цьому повороту хоч трохи відірвався. Так, прискорюємось. А то довге кільце називається, створили. Так, чорт. Чорт. Ось і фінішна смуга. Фух, алелуя. Перемога. тридцять шість двісті п'ятдесят. Ну і ніяких очків. Ну зато хоч... О, ні, ну ще й від поліцейських тікати. Як завжди. Ну, давайте відірвемось. Зараз я їх сюди ось так заманю. Ось так їм. Що іще? Так. О, ні, гелікоптер ще. Ще й гелікоптер. У мене пам'яті не вистачить, щоб закінчити іменно погоню. Гаразд, давайте на цьому закінчимо. Від поліцейських відірвуся за кадром. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого.